Вода. Тут є сухотруби по драбині. Ми описувати кожне своє
Так. Рятувальника, яка це має бути людина як за характером.
Серіал «Виклик» – це про рятувальників і про їхню роботу. Моя роль – це Богдана Клименко, це донька рятувальника Геннадія Клименка. І вона дуже-дуже хоче стати рятувальницею, її ніхто не переконає в якійсь іншій професії, вона просто має цей план, вона має цю думку і вона з нею впевнено йде.
Безпосередньо вже перебуваючи на природі, і тоді вже ти починаєш здобувати досвід, ми собі говоримо, там шуткуємо, ну, ну тобто різні вікові.
Вже тут трішечки все знаю, але сьогодні я більше так розглянула якісь нюанси, як це все в реальності. Трішки є схожого зі зйомками, тому що, ну, все-таки це одне місце, але в реальності я побачила, що це трішки відрізняється, як це насправді в, в реальному житті, а не для кадру працює. Під час ролі я надихалася, що це бути рятувальником, яка це має бути людина, як її відіграти головне, тобто, що вона робить, яка вона сама по собі, і взагалі, в чому заключається суть і професія рятувальника, от що вони роблять. Тому це треба дуже багато дивитися якісь документальних матеріалів, щоб включитися в цей процес, зрозуміти, що я граю і е, хто, хто мій тато, чому я ним надихаюся. Для мене рятувальник – це ризик, якась небезпека, стрес. А вони, вони це розуміють само собою, але все одно вони віддаються цій професії на всі сто, вони розуміють, куди вони йшли, вони, в них є це бажання допомогти людям, вони не май-, не байдужі до людей, вони віддаються на, на всі сто відсотків своєї професії. Вони розуміють, що в умовах війни вони не можуть нічого передбачити, тому що, ну, нічого не відомо, що буде зараз, що буде в цю секунду, але все одно вони продовжують, вони а, далі займаються цією професією, вони далі працюють, тому це дуже важливо в наші дні.